Всім привіт! В мене все ще проблема з е, зв'язками, з голосом, але спробую записати вам відосик, е, розказати про таку прикольну машинку, як ЙСУ сто двадцять два два. А чому сто двадцять два два? Тому що, я думаю, зрозуміло, в неї сто двадцять другий калібр гармати і в неї дві гармати. Тому і два. <laughs> Все максимально просто, ну ви це і бачите. А, цікава машинка, я її поганяв, потестував, є навіть прикольний бій, покажу, що е, вдалося зробити. І трошки про неї розкажу. Е, по-перше, тут в мене сидить екіпажик з сто тридцять пе ем, тому тут е, є маскування, вся така штука, але це насправді непогано для цієї машинки, тому що в неї досить непогане маскування, як для такого форм-фактору. Тут історія в тому, що ви бачите, це в нас машина з рубкою, без башти, є дві гармати, є такий наклон спереду, але зараз ми подивимося, що в принципі ця машинка має, да? Що можна на неї поставити, чому, а, і що я раджу, і яку польову прокачати. Тож давайте по-перше, да? В мене тут є такий екіпажик, сто відсотків, є трошки на огляд, маскування, а, ремкомплект, а, для чого і що я як зробив. А, є такий екіпаж. Я зараз ще з вами додам а, якийсь, а, не знаю, давайте ось такий камо. Непогано виглядає, якраз і машинку бачно. Тож, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо гармата, яка стріляє, да, от як дво, двостволи, в нас там є е, е, важкі танки, які такі вміють робити, Т С п'ятдесят чотири, наприклад, да, е, там, чи в нас сімсот два е, таке вміє робити, чи С Т два. Е, і в чому прикол? В тому, що тут два стволи, вони радянські, але в них є певні кльові штуки. Перше, давайте я знизу піду. По-перше, ми бачимо, що тут досить непоганий Д П М з вентиляцією, поки звичайно тут стоїть, да, ви можете ставити яку захочете, яку маєте, але і звичайно вже трошки дає, і тут вже у нас дві тисячі шістсот є на восьмому рівні. Насправді, наче непогано. Дивимось далі. У нас є влучність з братерством, з екіпажем повним, да, ще пайок сюди віткнув, нуль тридцять три. Досить нетипово, да? Ми звикли з вами, що радянські машини, вони не дуже мають о, маленьке коло влучання, да, в них там є свої переваги, але тут в нас нуль тридцять три. Прикол в тому, що ми ще дуже швидко зводимось. один сімдесят шість в цій збірці. Класно? Мені здається, що так. Далі ми бачимо, що ми вліво-вправо не дуже, але це, певно, компенсується чимось, розкажу трошки пізніше, да? І так, отут же в нас стандартні мінус п'ять. Вниз, ну окей, мінус п'ять, ми знаємо, як з ними грати, окей, це можна пережити. Ідемо далі. Ми а, дуже швидко го, о, готуємо о, залп дві секунди, і блокування лише секунда, тобто дві на один.
Знаєте, звучить кльово. В бою це прям виглядає дуже приємно. Далі йдемо ми сюди. Ми бачимо, що ми з вами а, з повністю, да, повністю, щоб зарядитися, нам треба сімнадцять з половиною секунд. Досить довго, але це все ж таки два снаряда, і ви, якщо подивитесь, тут триста дев'яносто альфи. Тобто це дуже приємні два снаряда, які повністю заряджаються сімнадцять з половиною секунд. Да? Між один, між одним снарядом, да, стрільнули і так далі, в нас що? В нас а, між пострілом і переходом до наступного сім секунд. Наче непогано. Тобто бахнули, трошки почекали, ну, трошки, ну, сім секунд, да, там, да, перейшли, да, і чух, бах, ми готові. Знову ж, і в нас два снаряди, ми це з вами вже з'ясували. О, це досить комфортно, я вам скажу, з досвіду популькати з цих стволів. Вони реально приємно стріляють. І чому? Тому що, да, в нас, по-перше, самі снаряди перезаряджаються, да, от вісім і сім, да, майже вісім і вісім. Ну, з такою вентиляцією можна трошки менше зробити. Да? Це досить кльовий, зручний час на постріл. Типу, да, ти вісім секунд, ти дав один, почекав, дав другий, почекав, коли треба, дуплет кидаєш. І як я вже сказав, триста дев'яносто альфи. І якщо ми подивимося ще з вами сюди, ми побачимо, що, по-перше, у нас є бронебійка, яка швидка досить, як для бронебійки, тисяча сто, пробиває два п'ять вісім. Далі ми дивимось на кумуль, який не дуже швидкий, але це кумуль, ми знаємо, що кумулі не дуже швидко літають, вісімсот п'ятдесят, але пробиває триста. І є ще фугаси на п'ятсот тридцять альфи з пробиттям шістдесят вісім. Коротше, альфу давати цією машинкою дуже приємно. Пробивати, ну слухайте, на ББшках, ну тут фарм дуже-дуже кльовий, а, може бути, тому що два п'ять вісім пробиття. Ідемо далі, подивилися на гармату. Живучість тисяча чотириста, тут сто дев'яносто під кутами. От оця історія сто дев'яносто під кутами. Скажу так, з досвіду машинка відбиває інколи, але не дуже стабільно, тобто треба е, бути обережний нею. Тобто інколи буде щось відлітати, але треба реально бути обережним. І тоді вам буде трошки е, легше. Тобто е, отак просто вилітати, да, танкувати і так далі. Не кожного разу буде виходити. Свій рівень, який там спеціальні снаряди або вищі, вже починають пробивати цю машинку, тим паче, що бачите, рубка досить така з невеликим кутом. Оця штука, треба прям бути обережним, раджу. Але інколи відбиває, оцей кут відбиває інколи, отут може щось відлітати свої рівні або нижче. Це вже неприємно, але ми ПТшка, ми можемо битися дуже близько, да, тому що тут є така певна історія. Зараз подивимося якраз на рухливість. Рухливість нас сорок чотири кілометра, двадцять два назад. Вона реально класно від'їжджає назад. Тобто це геймплей такий, знаєте, коли ти виїхав, особливо в міські мапи, виїхав, бахнув, заїхав. Виїхав, бахнув, заїхав. Причому можна виїхав, дав дуплет, заїхав. Раджу вам спробувати такі історії і такі виїзди, тому що двадцять два назад. Причому з турбінкою, а я раджу ставити турбіну, да, зі звичайному вже сорок чотири їдемо вперед. Так сорок, а так плюс чотири. Потужність шістнадцять, тобто ми непогано рухаємось. Це реально дуже приємно. І можна якраз е, попрацювати над е, рухами машинки навіть в польовій. А, і е, ми, от як я й казав, двадцять сім маємо, якщо стоїмо і стріляємо, да, в русі вісімнадцять е, маємо відсотків маскування. Скажімо так, для такої досить великої машинки, яка не виглядає, як ти знаєте, заникався в кустик, а така, що дуже е, може кльово приїхати, швидко дати і відкатитися. Непогане маскування, тобто десь там на третій лінії, коли відкрита мапа, я якраз покажу о, підходящий бій, він приблизно про це. І можна спокійно трошки, ну добре, ще від'їхали від кущів, там, да, за декілька, не прям ближні позиції, трошечки подалі. І, звісно ж, дивимося, щоб кущі перед нами були непрозорі. І тоді, в принципі, проблем у вас ніяких не буде. Ось, і е, як для себе вона от зараз в такій збірці чотириста двадцять п'ять дивиться. Непогано. Якщо підемо в польову, то тут історія в тому, що або ми робимо міцні шасі, щоб виїхали, дали, і якщо нам якісь катки, щоб ми не ставали, а все ж таки заїжджали. Да? Або ж, якщо ви прям дуже полюбляєте активно вириватися і ви хочете це робити, можна навіть полегшене шасі поставити. Я насправді ставив би собі оцю історію, тому що з турбіною і так машина кльово рухається. З досвіду реально нормально рухається, дуже приємно. Тут би я ще робив би влучність, вже буде нуль тридцять два, ми ще зводимось один вісімдесят п'ять, це кло-, ну, класно, це менше, ніж дві секунди. Ось, і тут, ну, мій особистий, мій особистий це огляд, тому що е, в нас і так, якщо подивитися, після пострілу невелика історія з маскуванням, ну, типу, невелика. Тут стає, ну, трошки менше, але додається огляду. Для мене, я вважаю, що це важливішим, але це мій геймплей, я дуже полюбляю грати від огляду. От. І знову, цю машинку я раджу збирати в дві збірці. Це досить, як на мене, універсально. Є трошки більше Х П, тобто можна десь розмінятися, дати дуплет, триста дев'яносто плюс триста дев'яносто, вентиляція, щоб все поліпшити, да, тому що тут в нас не можна досилач ставити. І е, турбіна, щоб ще е, веселіше їздити, рухатися, і буде все класно. Другу збірку можна зробити отаку історію. Це е, моя особиста історія, це отак, отак, і е, або ж ставити оцю історію, да, ми дивимось класно і вже замасковані непогано, або отак. Тут же по бажанню. Я б, мабуть, мабуть, я все ж таки ставив би оцю історію. Це прям, знаєте, якась така мапа, де ну прям, ну все, я Просто сто відсотків ПТ, і там і стою. Але в мене якраз буде бій, де я був о, з іншою збіркою, да? І якраз вам його покажу. Тож переходимо до бою. Тож, тут якраз історія в тому, що ми потрапили на максимально відкриту мапу, де в нас два ел те з нашого боку, два ел те проти. В мене тут е- збірка якраз з турбіною, вентиляцією і, е- і хепехою. Да, і хепехою якраз на всяк випадок перевірив, тому що запис був не з ангару, а прям з реплейчику. Ось, і тут ми граємо у фул вісімки, одна артилерія. Я, от бачите, я не поїхав туди наверх, тому що бачу, що дві ялинки, по-перше, грають. Да, я не буду поспішати, дав блайндуху, по, по, просто бачу по лінійці, куди стріляти, от, будь ласка, прилетіла, да, дав цю історію. Тут я ще вивчав машинку, не дуже зрозумів, де треба доводити, да, і там вже бачив, що вниз поїде і ел сі, тому не влучив, можна було трошки правіше довести, може все ж таки би влучив. Тут, ну, тисяча сто ББшкою прям насправді приємно. От, а, тут також знову о, двісті п'ятдесят вісім, бачите, вже трошки АТшка довертав, а я все рівно його пробив, тому що довернув снаряд з нормалізацією. Коротше, дуже зручно. От, в нас чогось ялинка дуже грає активно, причому в них ялинка також грає активно. Я такий, блін, що там відбувається, як ви будете вигравати? Ну, я трошки пробіг, знаєте, щоб розказати. Але поки я нікуди не поспішаю, тому що я ПТшка можу собі дозволити. В мене непогане влучання нуль тридцять три. Да, я там о, можу спокійно пуляти по одному снаряду, інколи, якщо дуже потрібно, б я б і дуплетом давав, але поки що нормально. Поки е, не кидаю, вони будуть дуплети, тож в цьому бої не прийматися, покажу, е, як вони працюють, хоча ви, в принципі, я думаю, е, хто давно дивиться і грає, знає, що таке дуплети там вести другу і так далі. В нас же мінус ЛТшка, і, до речі, в нас мінус друга ЛТшка. Так вийшло, що в нас два і ел сі в команді проти двох і ел сі супротивника. І в нас тупо мінус дві ел те. І зараз ми переходимо вже повністю до бою. Я дивлюся, що в центрі у нас один перший, щось там катає, що він там робить. І тут диви, ялиночка, яка а, дуже дивно якогось а, поїхала вниз і закінчилася дуже швидко. А я а, в цей час, насправді, я не дивився за ялинкою, тому що я прям а, втикнув в мапу, я пам'ятаю цей момент, і такий, типу, а що відбувається в центрі? Нікого. Дві ялинки. Як ми будемо вигравати? Ну, я там стою в своєму кущі, да, думаю, ну, зараз будемо закінчувати гру, ну, що робити? І я на мапу завтикнув і бачу, у нас Проджета на мапі, е, бачите, на базі відпочиває. Шипика, шип, шипика, шепоти, аж заговорився. Десь дуже далеко. І я такий, да як так? Ну, типу, як це може бути? І в них дві ялинки. Показує чотири. Ну, насправді, наші дві ялинки перші загинули. Потім в них дві ялинки також закінчилися.
Як, як, я, я в шоці в такому був, що я навіть стріляв дуже, ну, цей момент, ну ви бачили, ялинка їхала, я в неї не стріляв. Я мапу дивився. Друга виїхала, я такий, опа, ялинка знову їде. Що це таке? Знову такий, ну не буду стріляти, тому що я в шоці був такий, коли вже стрільнув, вже не влучив. Це просто халепа. І бачу, у нас Астрон Рекс такий, та я в себе вірю, я поїду вперед. Ну окей, поїхали вперед. Ну ж, давайте, коротше, я такий, ну, скоріш за все, в них дуже багато машин, десь там поникались, можна спокійно взяти її, набирати скорость, їхати вперед. Тому що я непогано так їду, поїхала, полетіла штука, е, ВЗшка нормально ББшками пробивається, тому що пробиття просто, ну, моя повага. Астрон Рекс молодець, не поспішаючи, по кущиках трошки їде, я бачу, що зі мною є багато ПТшек, думаю, ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу собі щось понаробити, постріляти, і тут Астрон Рекс валиться. Я такий, ох, що ж ти поїхав там, по полю, де тут? Намагаюся знайти скорпа. Він грається з Астрон Рекс і думає, ну, ти, ти повинен виїхати, то, то повинен, повинен, повинен. Ну тут я вже не став о, дуплет кидати, думаю, дам одну пульку, лампа, добрий вечір, але ми їдемо далі, тому що дев'ять п'ять. Тобто це такий, знаєте, бій, коли така невідома дурня вийшла з ЛТХами, що ти такий, типу, а як це? А що робити? І я вже такий думав, шкоду постріляти, але Астрон Рекс впорюється, треба, ну, треба когось знайти, постріляти, тут може що зробити. Я лише тисячу чотириста накидав, хоч і фраг є. Ось, але прикол в тому, що розкажу, що тут бій насправді на майстра. Ось, і окей, окей, тут диви, я вже сам знайшов карішку. Причому вона на мене не зовсім дивилася, але я диви, диви їй бах, і вже в мене дві сто тридцять просто дуплетиком дав, спокійно пробив, ще асіста собі е, п'ятсот наколядував. Добрий вечір, артилерія, тут можна просто автоприціл, не пройшла альфа, міг би забрати, ну, не забрав і не забрав. Е, окей, в мене спереду сто дев'яносто, мені не дуже це прикольно. Забрав другим снарядом, тому що не жалко. Ось, вже дві п'ятсот, два фраги, вже нормально. І бачу, що в них багато машин по центру. Тобто базу брати немає сенсу, одинадцять вісім, їдемо спокійно вперед. Бачите, якраз розігнався, досить непогано, ну, розгін бере, шістнадцять потужність, тобто певний час потрібен, звісно, але я не знаю, мені досить було комфортно, особливо з турбіною. Тут я цей бій, наскільки пам'ятаю, я грав з трофейним обладнанням, тому що в мене його достатньо, чому би і не використовувати. Тобто в мене тут інколи там більше сорока чотирьох стрибає, там десь сорок п'ять, навіть є, ну, коротше, Навіть зі звичайною турбіною буде а, зручно машинка гратися. От, якщо ви помітили, досить швидко і приємно бахати дуплетом, тому що ну просто тут раз, два, і ти вже полетіли снаряди. Тобто ти до когось довертаєш, вже починаєш дуплет, якщо ти довернув, дуже швидко звів е, коло, тому що один і сім в нас зведення. І ти такий, ну добре. І я такий, десь ще повинен бути ем бе те, але я бачу, що в нас там гвардієць ганяє, якогось він поїхав на нас, ну, базою нашою, окей, давайте туди йому, ще з гуслею, асіст плюс прилетів, вже три тисячі у мене майже є. І я такий, ну десь повинен бути ем бе те, або зліва, або зверху, ніхто не знає. І тут диви, він там також з цим гвардійцем. І я, от бачите, якраз цей момент. Зараз, дивіться, а, де мишка? Я якраз про те, що я казав. Я побачив ем бе те, я до звівся, а, ну, точніше, я довертав, в мене вже пішов дуплет, а коли я зупинився, в мене зведення дуже швидко пішло. І дуже влучно полетів цей дуплет. Дивимося ще раз. От, якраз бачу ем бе те, зупинився трошки вправо, довів вліво. Добрий вечір. Добрий вечір. І я йому сімсот сорок п'ять просто отак от з довороту, тому що я зупинився, да, машинку трошки хитнула. Це може бути, якщо ви дуже різко повертаєтесь, особливо якщо у вас там ще турбінка допомагає це робити. Але довернув назад і добрий вечір полетів дуплет, тому що я вже на повороті його затицяв. І коли я довернув, пішло зведення, в мене дуплет вже полетів, і я ще встиг дати. І того в мене там три шістсот сорок чотири, ось, о, плюс тисяча асіста, тобто це в мене там чотири сімсот майже, два фраги. Добре, весело, майстер тут отримав. У мене не зберігся скріншот, не покажу вам, але сподіваюся, що ви мені на слово повірите. Отака цікава машинка. Е, якщо вас е, зацікавить, можете подивитися, як її отримати. Але якщо будете зустрічати в боях, от вам вже приклад, як вона може гратися. Тобто є дуплет, будь ласка, дві гармати вже це бачно, розумієте, яка альфа, розумієте, що є пробій. Тобто вона реально може пробивати. Тож о, з нею, да, трошечки обережно граємо, а якщо у вас вона є, то такі веселі штуки можна закатувати. Тож, якщо сподобалось, народ, і пояснення, і відосик, можна зробити вподобайку, підписатися на канал. Це буде корисно і каналу, і приємно мені. І побачимось на стрімах і в наступних відосах. До побачення, бережіть себе.